Так, давно я щось не готувала, супчик з галушками, щось захотілось. От, рецепт я вам, дівчата, залишу. Тут в мене подвійна порція на 2 яйця, тому що каструлька в мене така велика. Зараз перемішала все і буду додавати до картоплі. Засмажка, ще сіль, перчик, лаврушка та кріп треба буде додати. І ось такий дуже смачний, простий, швидкий супчик виходить. Беру ось так потрошки і додаю. Вирішили виїхати прогулятися на Хортиці. Я не забула, як це назва, куди ми приїхали. <laughs> Просто кажу, ми приїхали прогулятися. Он Сашулька.
Покажи оці.
Сашулька, а ну стій! Ти далеко вже від нас.
У нас краса. Тут он коло єдності. Прапор. І дівчата вирішили трошки відпочити.
Пропажа.
І не кажи. Ось наше Запоріжжя. Підгузник 500 років. Капець. <laughs> Це жах.
<laughs>
Це жах просто.
Йшли, йшли і таки знайшли. У нас, бачиш.
Дивіться так, скільки років що розкладається.
Угу.
Пет-пляшка 200 років. Такий поліетилен якийсь, да? 50 років. Ну, коротше, все це так довго.
Угу.
Папір за...
Жирашка.
Так, зараз змінюємо дислокацію. Зараз переїдемо трішки в інше місце.
Куди нам йти тоді?
Йдемо на парковку за машиною.
Куди?
За машину.
Сашулька каже, що вже вона дуже сильно заморилась. А я кажу, ну да, зараз ми візьмемо цю
Перекус.
перекус, ні-ні-ні, як це, простирадло. Сядемо, кажу, а потім вона буде нам казати, чого ми сидимо, давайте щось будемо робити, бігти, бігти.
Точно.
Да, ну нічого, зараз відпочинеш, поки ми переїдемо.
Це точно. Давай мені ручку. Зараз відпочину.
Сьогодні дуже класна погода, справді, для прогулянки саме то.
Ліворуч.
Так, ну в цій частині ми ще не були.
Це туристичний пляж.
Так, ну тут раніше вода ось це була, тут все було.
А тепер це деревами поросло.
Да, тепер все, Сашулька, обережно.
Пішли.
От. Тепер тут можна спуститись, сісти. Люди навіть ще й купаються тут.
Давай мені руку.
Все, ми вже сіли.
Іди спробуй.
Тут так гарно.
Давай тільки, знаєш що?
А Женя каже, тут і купатися, і купатися.
Давай тільки.
Вода дуже тепла. Ми з собою нічого такого не брали.
Я серйозно кажу, вода дуже тепла.
Ну да, люди купаються. Вон. Заходять.
Можеш штанішки її зняти. Хай зайде трошки в воду.
Та не треба, зараз вже не літо.
Не треба. Отак трошки, да.
Сидимо з Женєю, розмовляємо, що було б чудово, якби поїхали б на наступному тижні так само. А я чогось, знаєте, думала, що ми поїдемо спочатку в одне місце, а потім на наступному тижні поїхати сюди. А вийшло, що ми встигли і туди, і сюди.
А получилось так.
І, виходить, Женя каже, що можна наступний раз кудись поїхати в інше місто.
Ну, чудово.
Або сюди ж приїхати.
Ну так, подивимось.
Є де гуляти. Сашульки подобається. Збирає камінчики. Ну що, ти будеш купатися чи ні?
Не знаю.
Давай, поки сонце не зійшло. Зійшло, зайшло.
Не зайшло. Аж провалюється так ідеш, і пісок провалюється.
Так, а так ми сюди спускалися вон, по сходах.
Давай.
Дуже такі високі сходи. Каміння. Женя каже, оце тренування.
О, диви, яке каміння вон мішами.
Ай, то як гарно. Але завтра ноги <laughs> будуть відпадати. Зате ми сьогодні нагулялися, находилися. Дуже класно було. Такий краєвид.
Вже не спекотно.
Осінь, да. І сонечко таке приємне. Фотки наробили.
Ага.
Я ще з собою взяла трішки роботи для контенту треба мені зробити. Я ще раз скажу, що воно того варто. Ой. Ой!
О, тільки руку відпустив.
<laughs>
От бачиш?
Сашка впала.
Тільки руку твою відпустив, ти одразу на попу впала.
Ой, гляньте, який вид. До речі, ми тут робили весільну фотосесію з Женєю.
Так.
Класно.
Мене не відходь.
Турист.
Туристи.
Тільки руку відпустив, хрясь, на попу впала.
Так, усім привіт ще раз. У нас вже наступний день, і ми з Сашулькою поснідали, і я одразу стала готувати, бо ми все доїли, Жені на роботу зібрала. От, а на сьогодні вже все, вже нічого нема в холодильнику, тому сьогодні готую і перше, і друге. Заварила собі кофійок. Що я готую? Так, я готую, поставила, по-перше, варитись курку на бульйон, буде в нас супчик. А це на друге в нас буде тут телятина. Знаєте, повинен бути плов, але рису в мене, я кинулась, дуже мало було, тому прийшлося імпровізувати. Вирішила зробити подливку. Тут в мене я обсмажила цибульку з морквою на вершковому маслі, потім додала телятину, перчик такий червоний, смужками я нарізала, додала. Додала трішки, ну, десь столову ложку цієї томатної пасти, залила водичкою і зараз воно протушкується. І в мене ще є ось така квасоля, в нас її багато, це, знаєте, в гуманітарних коробках, коли давали. От, вона стоїть, ми її так просто не їмо, салати я не готую, може взимку буду готувати от, з квасолею, але вирішила додати її до подливки. Я думаю, буде дуже смачно. От. Відкрила, вона така м'ягесенька, я її трішки пізніше добавлю, коли вже м'ясо буде напівтаки готове, щоб вона просто не розвалилась. От. Ну, а супік в нас буде, я не знаю ще який, <laughs> якийсь курячий. От. А до підливки, думаю, зробити ось таку крупу. Зварю, давно не готувала, бо картопля вже надоїла, макарони надоїли, гречка надоїла. Тому буде в нас ось така каша. І все. Ще по плану сьогодні позайматися з Сашулькою і зробити собі манікюр. І трішки попрацювати, ще забрати посилки. Коротше, купа справ. От, купа справ, Женя працює, а ми так займаємось хатніми справами.
Мама приготує,
Ще згадала, що в цьому році я зовсім нічого для нас такого не заморажувала на зиму.
Для зефіру я заморозила там полуницю, ягоди, да? А от так, щоб щось готувати, я тільки там один раз перчик нарізала і заморозила. А цілий ось такий я не готувала. Тому виправилась, купила в магазині, він лежав, мене чекав. А сьогодні оце руки дійшли. Я почистила, нарізала і тепер взимку буду готувати фарширований перчик. От, треба ще, до речі, зелень, тому що я в тому році, я пам'ятаю, нічого такого не заморажувала, тому що так як я була не вдома, от, тому в цьому році виправляюсь, сподіваюсь, що світло буде і з ним все буде добре. Ну що, я якось тут так одразу вам показую, вже перемістилася робити собі нове покриття. Манікюр я вже зробила, Женя вечором йшов гуляти з Сашулькою, я якраз залишилась вдома, зробила собі манікюр. Вони прийшли, поїли, пішли спати, а я все продовжую. Заварила собі чайок і в мене такий сьогодні настрій, хочу покрити собі червоним лаком. От, зараз буду робити покриття, а потім вже буду відпочивати.
Ну, а спати я одразу не пішла, вирішила зробити собі вечірній догляд. Спочатку я умилась, а потім вже буду робити собі сьогодні пілінг-скатку. Це в мене від фірми пілінг-скатка, зараз я вам покажу. Ось вона. Це від Холіка-Холіка, дуже мені подобається, гарно очищує шкіру. Після неї шкіра така, знаєте, дуже гладесенька. Після такого дуже делікатного очищення я вирішила зробити ще маску для обличчя тканеву. Обираю я тут обираю і зупинилася на цій масці. Вона просто зволожує шкіру і дуже приємно пахне. Я її наношу. Таку маску я тримаю десь хвилин 15, після обов'язково я вмиваюсь. І після цього я вже наношу свій звичайний вечірній догляд, але сьогодні я вам цього не показала. Буду я, дівчат, на цьому закінчувати це відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Всім пока-пока!